Всіх вітаю, з вами Марія, і філіжаночка сьогодні підказана в комен-, в коментарях назва філіжанки, але я трошечки змінила там одне слово. Було «Хто бажає вам смерті і за що?». Є, філіжанка все ж таки загальна, я перефразую трошки. Хто бажає вам зла і за що? Нічого не загадуйте, нікого не загадуйте, просто от почуєте щось схоже на вашу інформацію, то будете знати собі. Нічого не почуєте, порадійте, просто посмакуйте кавою. Тож, смачної кави або, може, чай любите. І давайте дивитись, цікавої історії вам. Зараз я відкриваю, ну, просто перед вами філіжанку, тож трошки я роздивлюсь. Так, ось тут. Ось тут мені показана або дійсно гладка жінка, або просто от переповнена образою через чоловіка. Для когось з вас це може бути колишня чоловіка, а для когось це може бути його мати, бо і так, і так я можу в цьому випадку казати. І це вже довгий час. І ця ситуація, знаєте, коли людина, ну от, що б там не коїлось в житті цієї людини, гаразд там все, або навпаки там щось не гаразд. Ви ворог номер один. От просто знайте собі і все. Але за вашою спиною стоїть чоловік, тож ви прикриті, закриті від людини. Тепер дивимось все ж таки сторона дому, друзів, близьких, рідних. Ось тут мені показують темного чоловіка, який змінив життя жінки, через якого жінка, ну, от як переїздить, чи десь вона змінює локацію, може навіть переліт кудись. От таку, отакий чоловік, він, знаєте, коли от від такого дійсно треба тікати як, якомога далі, бо такий не вміє відпускати.
Такий намагається контроль тримати завжди. І це не тільки над вами, це взагалі, от якось, знаєте, коли людина, показано, що настільки не впевнений в собі, що коли він контролює ситуацію, це хоч якось його заспокоює. А так взагалі-то, ну, просто от скрізь одні вороги. І вороги ці серед близьких, друзів. Ну, знаєте, коли людина от просто нікому не довіряє. Так, ось тут хто бажає вам зла і через що. Так, ось тут дивіться, тут якась фінансова ситуація, людина як дізналась про вас, про ваші фінансові справи. І щось зроблено було, чи куплене було, чи взагалі оплачене було, ну щось таке десь ви вкладали гроші. І ем, приховує насправді от своє справжнє ставлення до вас, до ситуації в цілому. Але тут, знаєте, не так, що от якогось конкретного зла бажає, тут просто не бажає, щоб у вас вийшло те, що ви замислили. Отак тут виглядає. Так, ось тут жінка, яка прикидається дуже нещасною, яка м, говорить про, ну, про все так, знаєте, з точки зору, Боже, як, як, як складно, як не пощастило, як там, ну, всяке таке. Насправді в людини не так все погано, як каже. Це прикидається. І людина просто от заздрісна, жінка заздрісна. І жінка, яка не вміє вирішувати питання, от як ви вмієте. І оця заздрість про те, що ви більш впевнена в собі людина. Бо те, що вона має, вона собі як наплакала. Знаєте, от як там щось наплакала, дали, там щось наплакала, десь їй допомогли. І, ну, людина так весь час робить. У вас інакша ситуація, ви все заробляєте самотужки, ви на все, ну, там десь відкладаєте, десь одразу щось купляєте. Але е, ніхто не може вам сказати, що ви, ну, за чийсь рахунок живете. В неї інакша ситуація, її завжди хтось підтримує, як людина видихається, то вона іншу людину до себе кличе. Ну, це, знаєте, як вампіризм такий. Так, далі.
Когось тут дуже дратує ваша стабільність, і стабільність у вас, ну, як це людина собі бачить, ви, може, інакше трошки вважаєте. Стабільність в усіх ваших справах, в сім'ї, в роботі, от взагалі скрізь. Що ви стабільна людина і що у вас те, що ви намічаєте собі, ви досягаєте мети. Так дратує, що аж, знаєте, аж зуби зводить в людини. Хочеться, щоб у вас цей період гарних змін закінчився. Тут просто, знаєте, коли, де, коли ж ти вгомонишся, коли ж тобі вже досить буде, от з таким, знаєте, злом таким, дійсно. Але щось я не можу поки що зрозуміти, хто це саме. Для когось чоловік, для когось жінка, бо як повертаю філіжанку, трошки змінюється зображення. І як намагається, або у когось вже така ситуація зроблена, це, як, знаєте, стати між вами і кимсь з вашої сім'ї. Тут для ви різні, і у вас різні ситуації. Для когось це як між подружжя, коли чоловік та жінка розсварені, але ж за допомогою третьої людини. Може для когось бути як, ну, в сім'ї з кимсь там, з братом, з сестрою, там, ну, такі, знаєте, стосунки, які було нібито і колись так могли спілкуватись між собою люди, а тепер, ну, ще трошки і за горло хапати будуть один одного. Так, далі дивимось про перспективи. Будьте уважні до того, з ким спілкуєтесь, бо не всі, хто з вами посміхається, хто так нібито лагідно з вами спілкується, не всі насправді такі гарні люди. Тут і чоловіка, і жінку мені таких показують. Десь вони як зі сторони робота соціум. Це не родина, це чужі для вас люди, але ж з близького вашого оточення ви десь спілкуєтесь, ну, майже кожного дня. Тепер, тепер дивимось далі. От хто з вас хазяйновита людина, або гусей тримаєте, або, ну, на качок мені більш схоже воно. От е, просто через вашу хазяйновитість. От що у вас все є для життя, що ви все до ладу приводите, що ви людина, яка Завжди знає, чого хоче і досягає мети. Оце просто заздрість, це просто біч якийсь. Далі дивимось. Робота з соціум. Так, дивіться, тут за вами хтось споглядає, дуже уважно стежить за вами. Це, знаєте, коли це як камера висить, ви десь там ходите, і камера висить. От та людина, яка за камерою сидить, ну там не тільки вас ненавидить, там взагалі от просто всі не такі. Бо там красень чи красуня сидить. І ну як це? Всі не такі. Далі дивіться, ось тут показана ситуація, в якій вас закриває, відводить від людей якийсь чоловік. Дуже дружньо до вас ставиться, дуже, знаєте, у людини є бажання, ну, тут взагалі з таким, знаєте, палаючим серцем до вас. Тут просто про кохання справа. Ви як працюєте разом з цим чоловіком? Десь спільні справи у вас є. Якогось сюрпризу очікуєте, щось хочу вам як подарувати. Угу. Закриває вас як від жінки, від чоловіка, отут як від групи людей. Але ви щось взагалі не помічаєте, що ви подобаєтесь людині. І те, що він вам, ну, як він з вами розмовляє, ви навпаки думаєте, що ви зовсім не цікаві цьому чоловікові. Насправді ні, серце палає, так, знаєте, пульсує. І він такий щасливий після того, як з вами там поспілкується, побачиться. Це просто, от, знаєте, як, ну, як бажання в людини виконалось. Ну, знаєте, коли людина може навіть загадувати бажання, от хочу побачити, хочу поспілкуватись, хочу хоч, хоч трошки доторкнутись. А тут чоловіки саме показані, конкуренти один одному. І якусь ситуацію вони знов піднімуть між собою, знов її будуть обговорювати. Щось, щось там є, така тема, знаєте, яка от одразу з перших слов виводить з себе один одного, вони ненавидять. І якщо буде тільки змова, ну, не змова, а змога, Підставить один одного, ну, просто не вваж... ну, взагалі, от знаєте, от не вважаючи, що це якось погано може бути, що це взагалі так люди не роблять. Залюбки підставить і буде щасливий з того, що вийшло підставити. Так, хто там відійшов від вашої родини? Людина відійшла, затаївши зло на всіх в родині, ненавидить всіх і хоче, щоб все змінилось в цій родині, і щоб, розумієте, в який бік. От хтось дуже зараз розуміє, про кого йдеться мова. Людина небезпечна, неприємна. Взагалі, от чорнота така з рота лиється, що просто жах. Так, далі. Ось тут, дивіться, тут мені показана історія кохання. Це може бути службовий роман, це може бути, ну, взагалі якийсь там десь ви з людиною познайомились, спілкуєтесь і... Дивіться, це схоже більш на трикутник, бо цей чоловік нібито з вами вже, ну, у вас там закінчена історія, але він мріє повернутись до вас. І та жінка, яка... Там я дійсно я не можу сказати для всіх однакову ситуацію, для когось це буде про жінку, але вона як трошки старша за свого чоловіка. Для когось це буде про маму чоловіка. Знає, що він хоче до вас повернутись, знає, що ходить мрія про вас, ненавидить вас за те, що ви як відбираєте його в неї. Ну і розумієте, що гарного, доброго не бажає. Хто вам бажає зла і за що? Ось тут фінансова ситуація, невирішене питання, або якщо воно, ну воно як, знаєте, для когось може бути, але частково вирішене, не на всі сто відсотків. І тут, тут ситуація, в якій, тут, знаєте, я не можу до кінця зрозуміти, це або колектива стосується, або стосується от, ну, один на один ваша якась ситуація з кимсь. І Вона як заморожена, вона дійсно, вона як частково вирішена, а частково взагалі ні. І оця заморозка ця виводить людину просто з, взагалі з рівноваги. Так, ну тут теж показана заздрість, але чому? Тому що у вас з кимсь налагоджуються стосунки. Десь ви, десь ви спілкуєтесь з людиною. Це, знаєте, хтось одинокий чи одинока людина, в яку, ну, людина, в якої нема стосунків, нема навіть натяку на те, що вони можуть, ну, раптом трапитись найближчим часом. А у вас є, а у вас особисте життя налагоджується, і оця ненависть просто через заздрість. Ну, всіляка бруднота повилазила. Розумієте, навіть таке. Хочеться скоріше закрити цю філіжанку. Але, будь ласочка, пам'ятайте, що це загальна філіжанка і не сприймайте близько до серця. От просто от ви ж фільм дивитесь, ви ж не дуже там хвилюєтесь. От так і тут не хвилюйтесь. Це чиясь інформація, ви навіть не знаєте, чия. Просто слухайте і все. Жінка з великими формами. От знаєте, коли хода від бедра і взагалі ті бедра, вони такі, знаєте, великі в жінки. Талія не дуже велика, а от бедро таке. І на цю жінку дуже западають чоловіки. От хтось, ну, може, це ваші форми, а може, може і ні. Але ж дивіться, дратує людину, от просто, що ви, ну, наприклад, якщо це про вас, що ви от просто, знаєте, як пишаєтесь своєю фігурою, пишаєтесь собою, любите себе, вмієте себе любити. А в людини, ну, трошки все інакше. І що ви взагалі яскрава людина, що ви людина, ну, от знаєте, як жінка свято, ви приходите і всі якось вже на вас дивляться, посміхаються, всі щасливі, радіють. Оце просто от виводить з себе, але ж посміхається і вона вам в обличчя, під маскою ходить. Скоро ви побачите людину без маски, буде нагода.
Так, далі. Майже те саме. Десь ви номер один. Є чоловік, який подобається. Ви подобаєтесь цьому чоловікові, а є чоловік, який просто, от знаєте, мріє, ходить про вас, але в нього взагалі ніяких шансів, він це розуміє. Він так собі і каже, що в мене шансів нема. І ненавидить вас просто через те, що ви навіть не помічаєте його. Оце, знаєте, таке змішане відчуття в людини. З одного боку він закоханий по самі вуха, а з іншого боку він вас ненавидить саме за це, що його закоханість йому вже просто, от, знаєте, як в печінках сидить. Він нічого з собою зробити не може, він не може відмовитись від цієї закоханості. І він знає, що ніколи ви не те, що там не відповісте йому на цю закоханість, ви навіть не помітите його. Все, ну, заздрісників, ну, от аж багато, аж дуже багато повилазило. Угу. Ну, тут, тут не просто там таке, знаєте, велике зло. Тут просто жінка трошки злиться, бо хтось з вас, ви можете, ну, це може бути історія кохання, але не обов'язково. Ви можете спілкуватись з людиною через якісь там спільні питання. Або, наприклад, там у вас є питання, і ви можете звернутися до цього певного там чоловіка, щоб з ним поспілкуватись, ну, щоб якось, знаєте, от просто прояснити ваше питання. Або навпаки, так само він може до вас звертатись. І от тут жінка злиться просто через те, що ви здебільшого ви зайняті, їй не вистачає спілкування з вами. Ось така ситуація. Тобто це не, не бажає вам зла, вона просто злиться. І все. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім вам дуже дякую за перегляд. Всім вам бажаю тільки добрих, лагідних, приємних людей поряд з вами. І хай між вами будуть дуже добрі стосунки. І бережіть себе, і хай все у вас виходить так, як у вас воно повинно вийти, і так, як буде краще за все для вас. І без усіляких перешкод для вас. Побачимось! Майте тиху ніч та гарний день. Всім пока!